В цих задачах нам потрібно буде пригадати таке поняття, як відносна густина. Що таке відносна густина? Відносна густина позначається буковкою Д, і відносна густина вона показує, в скільки разів один газ важчий за інший. Відносна густина першого газу за другим газом знаходиться так. Нам потрібно молярну масу першого газу поділити на молярну масу другого газу. Тому, якщо в цій задачі нам говорять, що потрібно знайти відносну густину пентану за киснем, зверніть увагу, як я записую, пентану це п'ять аш дванадцять за киснем. За яким газом ми записуємо ось тут внизу. І тепер, ребят, зверніть увагу, якщо відносна густина пентану за киснем, то нам потрібно молярну масу пентану та поділити на молярну масу кисню. Я не буду зараз вам показувати, як я шукаю відносну молекулярну масу чи молярну масу. Зрослі, грамотні, до десятого класу добули, значить це вже знайти можете. І е, так, я підставляю, тут у нас буде сімдесят два, тут у нас буде, да, грам на моль, тут у нас буде тридцять два грам на моль, і звідси відповідь буде дві цілих двадцять п'ять сотих. Зверніть увагу, відносна густина, вона не має одиниць вимірювання. Вона просто показує, в скільки разів один газ важчий за інший. Ідемо далі. Тепер нам потрібно визначити відносну густину бутану за повітрям. Я так само пишу відносна густина бутану, це чотири аш десять за повітрям. Ребят, хочу звернути вашу увагу, що кисень і повітря – це різні речі. У кисню є формула, і молекулярну масу кисню ми можемо побачити по таблиці Менделєєва. А у повітря формули немає, тому що це суміш. І ми так записуємо відносна густина за повітрям. І ось тут нам потрібно так само молярну масу бутану та поділити на молярну масу повітря. Але ось тут, ребят, я хочу звернути вашу увагу, що бутан ми шукаємо за таблицею Менделєєва, і це у нас буде п'ятдесят вісім грам на моль, а молярну масу повітря вам потрібно просто запам'ятати. Молярна маса повітря, вона завжди дорівнює двадцять дев'ять грам на моль. Тому ось тут у мене буде двадцять дев'ять грам на моль, і відносна густина буде дорівнювати просто двом. І остання задача. Визначити густину ацетилену. Ребят, звертаю вашу увагу, що у вас може бути відносна густина, або можуть не казати слово відносна, а просто скажуть густина там газу за киснем, за воднем, за повітрям. От якщо за чимось, це буде відносна густина, яка позначається буковкою Д. А якщо вам сказали просто слово густина, то тут буде мова йти про ось таку величину, про ро, саме звичайна густина, яка має одиниці вимірювання грам поділено на літр. І так мені потрібно знайти густину речовини ацетилен. Ой. Густину речовини ацетилен. Для того, щоб знайти густину, ви використовуєте ось цю формулу. Вам потрібно просто молярну масу ацетилену С два H два поділити на молярний об'єм. Молярна маса ацетилену завжди буде дорівнювати, ой, по табличці Менделєєва, буде дорівнювати двадцять шість грам на моль, а молярний об'єм, давайте пригадаємо, чому дорівнює молярний об'єм. Наші формули за сьомий клас, за восьмий, вибачте, і тут ми бачимо, що молярний об'єм, він завжди-завжди дорівнює двадцять два і чотири десятих літр на моль. Отже, ми будемо ділити на двадцять, на двадцять два і чотири десятих літр на моль. Звідси густина дорівнює одна ціла шістнадцять сотих грам на літр. Ребята, хочу звернути вашу увагу на один такий момент, що коли вам будуть е, давати ці задачі, вам в одних задачах можуть сказати густина газу, там така-то, така-то, а можуть замість слова густина сказати просто маса одного літра газу. Так от, ребят, я хочу, щоб ви розуміли, що густина і маса одного літра газу – це одне і те саме. І коли далі в задачах ви будете читати густ-, маса одного літра газу, така-то, така-то, ви в умові задачі відразу пишете ро дорівнює і записуєте, робите задачку.